Вітаю, друзі! Були та є великі українці, від імені яких у лаптискрепних починає рватися пукан та підгорати мокшанське сідало. Таких дуже багато, але наведу лише десять прикладів, десять прізвищ, які для нас, українців, стали символами боротьби проти московського окупанта, а для самої Москви – ладаном, який лякає їх чортівське нутро. Тож починаємо. Запам'ятайте, друзі, ці прізвища, вони, як свята вода, охоронять вас. Перший – Костянтин Іванович Острозький, видатний український полководець, князь, який проживав у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті. Саме під його керівництвом війська Литви, Білорусі, України розбили тисяча п'ятсот чотирнадцятого року біля Орші вдвічі більшу московську армію. Після цього жах охопив весь Лаптистан. Друге. Петро Конашевич Сагайдачний. Видатний український полководець, гетьман, меценат, дипломат. Під його керівництвом тисяча шістсот вісімнадцятого року козаки дійшли до Москви, розбили військо московського царя, виконали всі головні свої бойові завдання та повернулися з багатою здобиччю додому. Після цього Москва-ріка стала жовтою. Третє. Іван Виговський. Український гетьман війська Запорізького з тисяча шістсот п'ятдесят сьомого по тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий роки. Саме в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році він під Конотопом завдяки союзникам розгромив стотисячну московську армію. Єдиний випадок, коли московський цар вийшов до підданих у траурному вбранні, це після Конотопської битви. Четвертим буде Іван Степанович Мазепа. Гетьман, видатна людина, поліглот, меценат, підтримувач освіти. Саме завдяки ньому Києво-Могилянський колегіум став академією. Саме він реставрував Софію Київську, Михайлівський Золотоверхий, Лавру Київську. От. Так от саме Іван Степанович Мазепа підняв повстання, щоб звільнити Україну від Москви. Саме тому то ми були мазепинцями певний час. Наступне це п'ятий Петро Болбочан. Теж видатний український полководець національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Саме під його керівництвом було розроблено та блискуче втілення в життя операція по звільненню Криму від московсько-більшовицьких військ, яка відбулася навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Шостий Симон Васильович Петлюра. До нього борців за волю України називали мазепинцями. Після нього борців за волю України стали називати петлюрівцями.
Ось так от саме Симон Васильович Петлюра очолював українські національні визвольні змагання з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по двадцять перший рік в період доби директорії. Він не втік за кордон, як це зробив Винниченко в Париж їсти круасани, а боровся за незалежність У Ен Ер. Сьоме. Євген Коновалець. Про цю людину можна говорити днями. Це видатна постать, видатний військовий, який в період національно-визвольних змагань початку двадцятого століття починав з того, що керував українськими січовими стрільцями в Києві, але нас він більше цікавить як творець української військової організації, але найважливіше – творець організації українських націоналістів. Восьме. Степан Бандера. Після смерті Коновальця ОУН поділилося на мельниківців і бандерівців. Власне, бандерівське крило представляло собою молоде, радикальне, революційне. Степан Андрійович виступав за повну незалежність України від Німеччини та Радянського Союзу, тому то його й кинули спочатку в німецький концтабір, а потім він був вбитий радянськими спецслужбами. Власне, після цього ми стали бандерівцями. Дев'ятий. Роман Шухевич, видатний військовий командир. Саме він тисяча дев'ятсот сорок третього року очолив Українську повстанську армію і очолював її до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. І в цей час УПА наводило жах як на німецьких окупантів під час Другої світової, так і на радянсько-російських окупантів під час Другої світової та після Другої світової війни. Дмитро Ярош. Ну, це вже постать в історії України сучасна. Ви знаєте, всі пам'ятаєте про знамениту візитку Яроша, коли відбувалася Революція Гідності, Дмитро очолив так званий правий сектор, і дуже багато молоді середнього віку та старшого віку увійшли в правий сектор, і вони надзвичайно доблесно, тому що це були добровольці, які йшли за покликом серця, захищали Україну під час російської агресії, яка почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. От, власне, кілька років візитка Яроша. Ярош – це була така страшилка, якою російські пропагандони лякали і лякають своїх вірних гамножуїв. Так що, власне, запам'ятайте ці прізвища, ви їх всі, думаю, знаєте. Хай їх бояться. Слава Україні!